Як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Царю і його родині, даруй літа щасливії нашій ненці Україні, даруй літа щасливії нашій ненці Україні.
Ну, певно, прийшли вже всі, так? Добре. О, скільки вас тут діток є? Трошки є, правда? А ну, може ви скажете, чого ми до вас приїхали? Ви вже минулого року тут вчилися? Вчилися? Правда? Дехто вчився. То вже такі гості були.
Юля, хто то приїхав, ану?
Хто то? Ну? Хто то? Пластуни до вас приїхали, так? Добре. Ну ми зараз вам, бачите, мають Вифлеємський вогонь, і зараз вони вам потім розкажуть, що ж таке Вифлеємський вогонь, але голосно.
Знаєш?
У Вифлеємі, в церкві Різдва Христового, горить лампадка, яка не згасає протягом багатьох століть. Це Вифлеємський вогонь, вогонь миру, добра, злагоди, чесності до людей та світу.
З часів Різдва, коли народжується добро, і над світом панує мир, злагода, ми, пластуни, носимо Вифлеємський вогонь у кожен будинок і даруємо людям тепло і злагоду.
Щороку представники ОРФ і скаути із Австрії беруть Вифлеємський вогонь на місці народження Ісуса Христа, а далі транспортують його літаком до Австрії. Після урочистостей у Віденському кафедральному соборі естафету передають до сусідніх країн.
А в даному випадку дітям і вчителям із доброго серця, так?
Ми понесемо Вифлеємський вогонь до тих, хто сьогодні не міг бути разом з нами, щоб ті, що нуждаються в
Допомозі.
допомозі Ісуса Христа, почули тепло Вифлеємської зірки, а через неї і Господню любов. Різдво Ісуса Христа засвітило світло розуму, любові, добра, справедливості. Прийміть від нас цей священний вогонь З місця Божого народження, з Вифлеємського храму Різдва Христового, нехай він сповнить серця кожного християнина радістю, миром, надією і вірою.
Так. Передай директору.
Юля, Василина, ідіть візьміть вогонь.
Так, відкрий.
Ідіть, ідіть, ідіть всі разом, ідіть візьміть свічечку.
Не закривай. Не закривай. Не закривай.
Юрку, іди, і сідай.
Так. Ви директору передасте. Кожен, ти передавай тому хлопчику, він наступному. І так ми всі,
Ручки в ручки. Максимку віддайте, тому самому нашому великому.
кожен хай це, ми співаємо пісню.
Самому великому дайте.
І
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блажену днину я вітатиму його.
Юра.
Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця, хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.